Ось ми на нашому стенді з майстром Михайлом, займається маляркою, користується нашим апаратом Е П дев'ятсот сімдесят Т Х уже три роки. Хочемо задати декілька питань по роботі, як ви задоволені, незадоволені, ціна, якість, тому що дуже багато клієнтів бояться, коли чують вперше слово Китай, вони не розуміють, що це вже якість перевірена часом, п'ять років ми вже ними працюємо, продаємо їх, і не розуміють, що американський або польський чи німецький апарат коштував би в три рази дорожче. А це декілька слів, скажіть по цьому.
Так, ціна нормальна, працюємо, ми теж вже три роки ним. Ніколи не підводив, ніколи нічого, все працює, все дуже гарно, дуже задоволені. Ну, вчасно треба фільтра міняти, все, тоді буде дуже все.
Відбив себе апарат?
Звісно. <laughs> Він відбив себе буквально за півроку, навіть швидше.
Тобто клієнт задоволений?
Клієнт задоволений, всі задоволені.
Олександр Федорович, ви в будівництві? Чим конкретно займаєтесь?
Ремонтами.
А ну, підійдіть, будь ласка, зверніть увагу на шпателя професійні. Покажемо вам, щоб ви зрозуміли на самої мелочі якість нашого товару. Подивіться цей шпатель. Шпателя такі продаються з лезом нуль три та нуль п'ять. Тобто для фінішної і для стартової шпаклівки. Дешевше, ніж олейник, а якість набагато краще. В такому наборі чотири шпателя. До шпателів подовжувач. Заставляєте шпатель і відпрацьовуєте.
Беру таку. Беру тоді дві, якщо ви такі добрі. Дякую вам. Це що? О, це у вас серйозна фірма, видно, ні? Дай Бог вам здоров'я. Ой, б***. Так. Це, це ви, походу, зажали мені каву, я вам скажу. О. Доброго дня. Так. Мені цікаво те, що вам цікаво.
Ну, а мені цікаво те, що вам цікаво.
О, бачите, ми вже, <laughs> вже конект.
Що вам цікаво?
Нас цікавить все.
І мийки вас цікавить, і аксесуари, і душові балони, і мийки з нержавіючої сталі.
Нас більше цікавить продажа нашого обладнання. Ви не хочете додому купити штукатурну станцію? Ні, а окрасочний апарат не треба теж? Та ви що? Нужна така річ. Ви де живете, в Києві? А де?
Ні, ми з Чернігова. Ми з Чернігова, і виробництво наше також Чернігів.
Ви знаєте, я з Чернівців, теж з міста на Че.
О, багато спільного.
Да. А, так і що? В подарок ви дасте одну мийку нам, за те, що ми прийшли?
Ну, на жаль, ні. <laughs> Ну, ви можете її придбати.
А хоч щось дасте в подарунок? А в подарунок щось дасте? Да. О, о, чиназис.
Тримайте тут наш каталог, ви можете подивитись нашу продукцію, наші мийки.
Тоді вже й воду беру хоч цю.
<laughs> Можете цукерки брати. Тримайте.
Давайте, давайте. А стульчик можна нам один?
Ні.
Ну що, дайте хоч щось від вашої фірми.
Стілець вже не можна.
Добре, тоді дякуємо вам.
Приходьте.
Я якщо буду брати кран, то обов'язково в фірмі Валеско.
Валисо.
Валисо? Валисо. Це в Чернігів приїду спеціально для вас. Контакти тут ваші є.
А, я думал, это бассейн.
Я вже хотів сюди пригати, а тут воно, оказується, бив-било мене. Кофійок ви робите? Супер. Директор компании делает кофе, значит, день удастся как минимум один неделю. И мне бы тоже не было бы западло. Тем более по вас видно, что вы хороший человек. Ну все, мы зайдем. Если тепловой насос будем брать, то только в фирме zelko. <laughs> Чиназис, не?
Конфети ви угощаєте? Да? О, це якась нормальна річ. Я просто солодке не їм, спортом займаюся, але а, а, а колеги ще це е, стіснительні. Візьму у вас дві конфети. На конфету тебе.
Иди ты уже со своими конфетками.
Слышишь? Так что они мясо не дают? Дают эти конфеты, ну. Так, канапешку можно попробовать?
Він забув мікрофон опять. Мікрофон.
Купим обязательно.
Е, Він знову жре. Він прийшов поїсти, голодаючий наш. Ще б стопочку налили, да, Максим?
Добрий. Ти що, носки?
То треба підписатися на наш Фейсбук і будете мати носки.
Підпишись, Данік, на Фейсбук, мене немає, я хочу носки. Это можно еще как битка пользоваться. А это... О!
А это ключ твоя бывшая.
А это вообще... Не, еще как гантеля можно, не? Плечи. Це просто супер річ, я вам скажу. Це для чого?
Погоджуюсь.
Це для чого?
Запитайте у консультанта, я такий же, такий же відвідувач, як і ви.
<laughs> Для чого це?
Це на подарунок.
Це на подарунок?
Звичайно. Будете, будете тему зажимати.
Супер, супер! Дайте. Так, так, так. Це дуже важливий ключ. Дякуємо, що ви є, що хоч хтось нам щось дарує. Хорошого вам дня. Ну, трещотка, это шикарный, да?
С трещоткой.
Ну, хочешь купить у меня?
То у вас які подарунки?
А ну, а у вас які подарунки?
А давайте ви нам свої покажете, а ми вам свої.
Давайте. Давайте, давайте, давайте сліпу поміняємося.
Давайте, то ви перші показуйте.
Не, ну а чо?
Ні, у нас хороші.
А в нас теж хороші?
Ну давайте один, тільки один.
Що?
Всліпу міняємо.
Давайте.
Ми даємо наш найменший, а ви свій найбільший.
Давайте.
Давайте. А, все, давай. А покажіть свій найбільший.
Подожди, <laughs> зачекайте. Ми так не працюємо. Давайте мені, ну ми ж домовились. Ми серйозні люди, тим більше тут в ефірі.
Мені третя людина треба для передачі.
Передавайте от Данилу.
Ну ладно, ладно, давай.
Давайте. Це що таке?
А ви подивіться.
А я подивлюсь, відкриємо.
Давайте. А, ну, ну.
А ну.
Я допоможу.
Давайте. Рулеточка. Да, рулеточка хороша.
Рулеточка, класно.
А я вам дам наш найбільший бутилочку водички.
Бардачок. А що ви хоч продаєте?
<laughs> Бути, бутил, бутилочку водички вам бонус призом.
Ну не точно не можна. А це брендований подарунок.
А? Ну, дивіться, скажу.
Ні, давайте кепки знімайте, хлопці, все.
Ну, <laughs> ви можете підійти до нас на стенд, ми до, поговоримо там за подарунки. Вон наш стенд, вон керівник, там все можна вирішити.
Ми скажемо.
Так ви давайте за нас тримайте.
А що у вас саме більше, скажіть, будь ласка? Давайте ми поміняємося.
А у нас комбезик, ні, мінятися не буде.
Комбезик? А ви що продаєте взагалі?
Сантехніку інженерну.
Сантехніку?
Ми компанія ФАДА, да. І кліматичні системи.
Супер.
А ви що продаєте?
Приходьте до нас на стенд, у нас дуже багато цікавого.
Ми, вон наш стенд, будівельне е, обладнання, фарбування, нате, держіть цукерку.
А, так ви що подаруєте, так? Ну, це краще.
Да? Давайте тоді мені ще.
Дякую.
Що, водичку не берете?
Ні, дякую. Дякую.
Ну, то...
Важкі пакети. Гарного вам дня.
Але рулеточка хороша. <laughs>